На Козацькому острові в парку Топільче відбулося справжнє українське свято. На вежах озброєні козаки, на території намети розраховані на шість сотень людей. На столах їжа та напої, вже за кілька хвилин тут розпочнеться весілля.
Насправді це весілля, воно об'єднало дуже багато вояків, об'єднало і з Іловайська, об'єднало тих, що виходили з Криму, волонтерів, медиків, тим, кому Алла допомагала, тим, кому вона витягувала з тої сторони. І будуть присутні сьогодні на весіллі і родичі загиблих, тому дуже величезна кількість людей, громадські організації.
На весільний рушник стали волонтерка Алла Борисенко, яку також знають як Чонгар, та військовослужбовець Володимир Данко. Такого масштабного гуляння вони не планували, свято їм влаштували друзі.
Всі на добровільних засадах, всі, навіть якщо десь щось платилося, то платилося по собівартості, без всяких накруток, без нічого, бо тому що, ну, ви самі розумієте, зараз ну, неможливо вже так, бо тому що продукти все-таки дорогі, вони, знаєте, ну, хто ще своє вирощує, він може дати, якщо має таке бажання. А так все прийшлося, ну, практично купувати, але були дуже приємні ціни.
Схвильованих молодят ми зустріли під час прогулянки.
Ем, кажи.
В жінки трошки мандраж. У мене вроді нормально.
Алла та Володимир розповідають, чи не найпереконливішим аргументом погодитись на таке святкування стало те, що це приємна нагода зустрітись для тих, кого об'єднала війна.
Ми дізналися, то була перша година ночі, і ми до ранку не спали і не знали, що з цим всім робити і як це прийняти. Ми довго розмовляли, рано до нас почали дзвонити, що ви все-таки почали вже бійці, бо вже були такі люди, які вже були запрошені. І дзвонили бійці, дзвонили волонтери і кажуть, ну, ви не давайте, не відмовляйтеся, того що ми перший раз зустрінемось не на похороні, не на зустрічі двохсотих, а ми зустрінемось поза війною. Ми зустрінемось медики, волонтери, військові, добровольці, капелани, ми зустрінемось всі вдома.
Виявилось, що пара разом уже давно, у них є спільна донечка.
Я йду на ту сторону, якби знала, що чоловік артилерія, мене б ніхто там не пошкодував. І тому навіть коли в нього були поранення, коли були травми, його клала в госпіталь і просто просила дівчат-волонтерів, що є класний хлопець, треба за ним допомогти, треба подивитися. Ну і так допомагали, але ну, ми не признавалися, тому що все одно якась би інформація дійшла на ту сторону. А вже коли от зараз у нас відрізані ноги ми пережили чотирнадцять операцій, зараз на днях у нас знову операція, де буде повністю ампутація обох кінцівок. І малу треба було переписати, бо мала з документами треба було. Ну і ми мали тихенько розписатися, але нам не дали тихенько розписатися.
Гості на весілля з'їхалися чи не з усієї країни. Дехто відреагував на запрошення, яке поширювали в соцмережах. Когось запросили особисто.
Соціальні мережі творять, напевно, дива.
Але ну, я б отримала запрошення від Алли. Ми знайомі з дві тисячі п'ятнадцятого року. От, і коли подзвонила Алла і сказала, що одружується, то, то звичайно, квитки придбані, ми в Тернополі.
В першу чергу мирного неба, мирного неба, міцного здоров'я, а з усім остальним допоможемо.
Ще однією особливістю цього весілля стала реєстрація на встановлення рекорду України.
Нам погодили. Погодили, я маю сертифікат на руках на сьогоднішній день, я їм сьогодні його обов'язково вручу. Це масовий захід, найбільший в історії взагалі весіль, організований в найкоротший термін. Це практично за вісім днів. Це все організувалося, тому що в четвер, так, минулий четвер це все задумалося, почалося практично через всі вихідні обдзвонювати все всіх. Люди відгукнулися, кинулися, почали все звозити, зносити.
Приготування відбулося успішно, і весілля Алли та Володимира таки стало українським рекордом, наймасовішим організованим в найкоротший термін весіллям.